я вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». І сьогодні ми з вами будемо говорити про Галицько-Волинську державу та Данила Галицького, її найвидатнішого правителя. Галицько-Волинська держава виникла в період роздробленості Київської Русі, коли два князівства, Галицьке та Волинське, були об'єднані волинським князем Романом Мстиславичем в одну єдину Галицько-Волинську державу. Причому йому вдалося підкорити своїй владі не тільки ці два князівства, а і Київське, тож він контролював достатньо значні території. Це об'єднання, а отже і утворення Галицько-Волинської держави сталося в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. Роман Мстиславич був князем войовничим, видатним правителем і дуже відданим українській державі. І є цитата з Галицько-Волинського літописа, яка його якнайкраще характеризує. Він бо кинувся на поганих, як той лев, мається на увазі половців та литовців, проти яких, як ворогів Руської держави, воював Роман Мстиславич. І губив їх, як той крокодил, а хоробрий був, як той тур, бо він ревно наслідував предка свого Мономаха, що погубив багато половців. В тисяча двісті п'ятому році Роман Мстиславич трагічно загинув, втрутившись у міжусобну боротьбу у Польщі. Це сталося на річці Вісла біля е, селища Завихост. І е, після цього Галицько-Волинське князівство, як і, власне, держава Романа Мстиславича, припинила існувати. Які на те були причини? В Галицькому князівстві існував сильний опір від місцевого боярства, яке не хотіло визнавати над собою владу сильного князя. Через це Роману Мстиславичу навіть довелося перенести столицю із Володимира до Галича і навіть фізично знищити декілька найбільш одіозних представників боярства, аби інші його слухалися. Тому, як тільки князь загинув, галицькі бояри не визнають владу його малолітнього сина Данила і виганяють сім'ю, сім'ю Данила, е, сім'ю Романа Мстиславича назад до Володимира, столиці Волинського князівства.
Після смерті у Романа Мстиславича залишилася дружина Ганна, а також двоє неповнолітніх дітей – Данило, якому на той момент було дванадцять рочків, і Василько, ще менше, йому десь близько семи-восьми було. Офіційно правителем став Данило, але оскільки він ще був дитиною, регентом при ньому була ж його мати Ганна. Однак Волинське князівство, на чолі якого опинилися, по суті, діти та жінка, стало ласою здобиччю для войовничих сусідів Польщі та Королівства Угорщина. Причому ці дві держави вибрали різну стратегію. Польща ввела свої війська і фактично захопила Волинське князівство, а угорський король вирішив піти іншим шляхом. Він запросив під свій захист Ганну разом з дітьми і сподівався в майбутньому, використовуючи Данила як приманку, повернути собі, вірніше, захопити у поляків це Волинське князівство. Ну, як би там не було, Данило Галицький всі свої дитячі та юнацькі роки провів при дворі угорського короля, там отримав виховання, тим часом, коли його рідні землі були під контролем Польщі. І досягши дорослого віку, він формує навколо себе сильну армію і відправляється відвоювати вотчину свого батька Волинське князівство. І в двадцяті роки тринадцятого століття йому вдалося утвердитися на Волині. А в тисяча двісті тридцять восьмому Данило Галицький знову об'єднує Волинське і Галицьке князівство, звідки в нього, власне, й береться це прізвисько Галицький. І ось на цій карті ми можемо побачити межі територій. Вони обведені червоним. Це, знову ж таки, досить великі землі, включаючи Київське і Переяславське князівство. Ну, але ядром, звісно, були Волинське та Галицьке. Новою столицею стає засноване Данилом місто Холм. Данило Галицький був рішучим та сильним політиком. Він повів боротьбу із зазіханнями західних сусідів на землі Галицько-Волинського князівства. І, зокрема, В тисяча двісті тридцять восьмому році у битві біля Дорогичина, це фактично на західних кордонах, він знищив військо Тевтонського ордена, після чого німецькі лицарі-хрестоносці перестали зазіхати на землі Русі. А в тисяча двісті сорок п'ятому біля Ярослава розбив об'єднане польсько-угорське військо і таким чином зупинив агресію цього міста, агресію цих держав проти Галицько-Волинського князівства. Під час правління Данила Романовича було багато зроблено для внутрішнього розвитку князівства. Зокрема, він засновує нові міста, які будує, будує спочатку фортецю, тоді вже воно далі розростається в місто по західноєвропейському зразку. Наприклад, це вже той самий згаданий нами Холм, Львів. Це місто було назване на честь старшого сина Данила Романовича Лева. Крем'янець, Данилів. Велику увагу приділяв до розвитку культури, освіти. Гербом Галицько-Волинського князівства став лев на синьому тлі. Ну і, зокрема, уже під час битв проти іноземних загарбників на штандартах князя ми бачимо його використання. Але головна загроза для суверенітету Галицько-Волинського князівства прийшла не з заходу, а зі сходу. В тисяча двісті сороковому, тридцять дев'ятому, сорок першому роках руські князівства були підкорені монголами, про яких ми говорили на попередньому уроці. І Галицько-Волинське князівство теж зазнало цієї гіркої долі, було підкорене монголами. І, відповідно, Данило був змушений відвідати столицю Золотої Орди Сарай, вклонитися в ноги золотоординського хана, аби отримати ярлик, тобто грамоту, яка підтверджує право на княжіння. Таким чином, Данило Галицький був змушений визнати себе васалом правителя монголів. На той момент це було зроблено з метою збереження галицько-волинського населення від спустошливих набігів з боку монголів. Просто регулярно сплачувалася певна данина, виконувалися інші повинності, ну і за рахунок цього було збережено мир та спокій в цих землях. Але при цьому Данило Галицький не втрачав надії на е, те, що можна буде якимось чином звільнитися від цієї залежності, бо вона все-таки лягала важким тягарем. І він вирішив звернутися по допомогу до Папи Римського, голови християнської церкви в Європі. Папа Римський в ті часи ще також був відомий як організатор хрестових походів проти нехристиян. Ну, в основному, звісно, хрестові походи здійснювалися на Близький Схід проти мусульман, що захопили християнські святині. Монголи були язичники і, відповідно, від них страждало християнське населення, тож це виступало вагомим приводом для того, щоб Папа Римський оголосив хрестовий похід проти монголів. Папа Римський згодився, але при умові, що Данило Галицький перейде в католицтво, і е, населення підвладних йому територій теж буде окатоличено. На знак цієї угоди в тисяча двісті п'ятдесят третьому році відбулася коронація Данила Галицького. І з цього моменту він утвердився і був визнаний в Європі як король так званого Українського королівства, тобто Галицько-Волинської держави. Однак далі цієї символічної коронації угода не стала діяти, тому що західноєвропейське лицарство не поспішало накласти головою за інтереси руських князівств. Проти монголів в степу в них фактично не було шансів. Лицарство більше звикло до осадження фортець, і, власне, в цьому й заключалися всі феодальні війни, які проводилися в той час у Європі. Плюс у випадку із походами, здійсненими на Близький Схід, це гарантувало значне матеріальне збагачення. Багато бідних лицарів перетворювались там навіть на місцевих королів і правителів. В той час як Золота, що Золота Орда, що Русь, це були достатньо бідні держави, аграрні, тож ясно, що якісь фантастичні золоті палаци тут не чекатимуть лицарів, а можливо тільки чекатиме їхня загибель. Тож ідея хрестового походу так і залишилася просто ідеєю, не втілившись у життя. Після цього Данило Галицький, не втрачаючи віри у власні сили, зміцнює обороноздатність Галицько-Волинського князівства. Ну, зокрема, він збудував заборонені, в принципі, з угодою з монголами фортеці. Про це дізнався е, баскак, тобто якби резидент від хана, що мав контролювати Данила Галицького, Куремса, який приходить сюди зі значним військом. І Данилові Галицькому вдалося розгромити війська Куремси. Ну, проте вже незабаром було зібране нове монгольське військо на чолі з ханом Бурундаєм, яке вже остаточно розбило опір Данила Галицького, його дружину. І е, також Данило був змушений поруйнувати всі ті фортеці, що він сам збудував. Тобто на той момент позбутися від залежності від монголо-татар не вдалося. Данило Галицький на той момент уже був людиною літньою, зломленою цими невдачами, тож в тисяча двісті шістдесят четвертому році він помер. І на якийсь період була втрачена єдність Галицько-Волинського князівства. Його нащадки правили якби е, ну, певними територіями в складі Галицько-Волинського князівства. Данило Галицький є визначним представником української історії. Він увіковічнений в численних літературних творах, зразках образотворчого мистецтва, ну, зокрема, от така скульптура прикрашає Львів. Також він увіковічнив своє ім'я і, крім того, що створив таку потужну державу і тривалий час опирався монголам, ще й найдавнішою архітектурною вежею Східної Європи, яка стояла на кордонах Галицько-Волинської держави, на західних кордонах неподалік від Холма. Це єдина така дозорна вежа, що збереглася з тринадцятого століття на цих землях до наших днів. Таким чином, Галицько-Волинське князівство продовжувало державотворчу традицію Київської Русі. На певний час, на століття, вдалося відновити єдність кількох князівств у формі Галицько-Волинської держави. Ну, але вже фактично після смерті Данила Романовича це князівство занепадає. Короткотривалий його підйом був при правлінні онука Данила Галицького Юрія Першого, а вже при правлінні наступника Юрія Першого, Юрія Другого, Фактично відбувається занепад, і зі смертю Юрія Другого в тисяча триста сороковому році Галицько-Волинське князівство припинило своє існування. Дякую вам за увагу. До е, нових зустрічей, до побачення.